Всім привіт любителям вишивки! З вами Оксана. Хочу поділитися своїм уже готовим результатом по наборові, який я вже відшила і також оформила. Розказати вам трошки про цей набір і показати свою роботу. Вишивала я набір від Чарівної миті хрестиком п'ятсот сорок дев'ятий номер, називається вона «Стая». Готова робота получилася сорок сім на двадцять три сантиметра. Ось така картинка. В результаті сюжет дуже красивий. Відшивалась ця картинка, ну, можна так сказати, середня <laughs> важкість ступені. Дуже важко було відшивати ось ці фрагменти, але я справилась. Картина получилась дуже красива. По ниточках. Ниточки залишилися усі. Ви можете побачити, ось що залишилося. В одиничці, що відірвалась вона, тут біла була чисто біленька пасмочка. Залишилася майже повна бабінка. Також двоєчки голубої, такі світло-голубої, теж залишилася повна бабінка. Тобто ниточок залишилося вдосталь. Нарізка ниток дуже <laughs> погана, можна так сказати. Були різні куски розмірами від двадцяти сантиметрів до метра. Тобто дуже хорошо, що у наборі е, мало було е, мішаних кольорів. Тобто, як вам зараз я вам на схемі покажу, що тут було. Меланжу, я вибачаюся, меланжу не було. Тобто один тільки меланж у схемі. Якщо б його було чимало, з цією нарізкою, що йшло в наборі, це було б дуже важкувато. Відшивалася ця картина в дві, в хрестик дві нитки, хрестик в одну нитку і також полухрестик в одну ниточку.
Кольорів було двадцять один, це з меланжем, тобто двадцять, двадцять перший це меланж. Також був шов назад голкою або бекстич, як ми називаємо. Схема, як у чарівної миті, кольорова, глянцева, що дуже незручно. Тобто маркером ви її вже не відкреслите. Ось ця частина, яка дуже важко відшивалася, мішанина була дуже велика. Відшивала я, ось як ви бачите, такі я проводила лінії, тобто не по квадрату, а йшла знизу до верху. Так мені було зручніше, особливо над вовками оці частинки. Зашивка йде неповна, в цьому місці не зашивалося. Шов ниткою по картині, який дає виробник, оцього бекстичу не було. От зараз я вам покажу на малюночку. Вибачте, що це. В цій частині, бачите, тут немає шову, голку назад, тут є. Ось так. Що ще я можу сказати про цю картину? Результат мені дуже сподобався. Відшивалося не скучно. І показую вам готовий результат. Ось. Ось така красота в мене получилася. Дуже довольна результатом. Така стайка. <laughs> Що там говорити. Оформила я її на подібний, е, як нам е, показує ось виробник. Підшукала я подібну е, багет. Трошки темнішим зробила я паспорту. Паспорту таке двойне, чорним і голубим. І рамка під деревом. Не фокусується в мене камера, але така вона рифльоненька. Ось, ну так ось ви можете бачити. Дуже красиво вийшло. Результатом, повторюся, задоволена. Ось така красота. Покажу ближче хрестики.
О, ось цей бекстич, що я вам говорила. Йому на схемі він є, а на самій титульній сторіночці його немає. Такі лапки, такі ось вовчара, вожак стаї. За ним, навірно, мабуть, іде вовчиця, мені так здається. Дерева в снігу. Ну, ефект дуже красивий. Нічого я в схемі не міняла, відшивала я по схемі, так як воно є. Люблю додати щось своє, але в цьому набору я не додавала, тобто відшивалась по схемі. Така красота. Покажу ще ближче паспорту. Двойне. Багет. Ось так. Все, буду закінчувати. До наступних зустрічей. Легких хрестиків, задоволення і натхнення від вишивання. Всім бажаю теплих сонячних днів і побільше времени, <laughs> якого так не вистачає на вишивку, щоб всіх було цього времени вдосталь. І не забувайте підписуватись, ставити лайки, також, також дизлайки, що вам більш до вподоби. І до нових зустрічей!